Друзі, вітаємо усіх! Ми раді вас бачити на нашому YouTube каналі. І зараз спільно з вами детально оглянемо наше нове надходження. 8 класних ергономічних крісел дуже потужного польського бренду ProfiM. Цей бренд славиться якістю своєї продукції, оскільки на кожен свій виріб надає гарантію 5 років з моменту виготовлення. І зараз я розкажу про функціонал цих крісел, після чого ми детально оглянемо кожне крісло. Якщо ви не зі Львова і будете мати бажання замовити його через інтернет, щоб ви нам вказали номер крісла, і саме цю одиницю ми вам відправимо. І так, кожне крісло ми пронумерували від першого номеру і до номеру 8. Кожна має бірочку ProfiM. І зараз розкажу про їх функціонал. І так, незважаючи, що ці крісла такі маленькі і делікатні, вони надзвичайно якісні, міцні і надійні. Тобто вони всі обладнані металевою хрестовиною, можливо, це шліфований алюміній. І кожна з них має великі класні коліщатка. Є функція регулювання висоти. Для того потрібно встати з крісла. Бачите, на яку відстань змінюється висота сидіння. Потрібно встати з крісла, підняти цей рычаг вгору, крісло підіймається. Для того, щоб опустити сидіння, потрібно сісти знову ж таки на крісло і підняти цю лапку вгору. Під вашою вагою воно опускатиметься. Отримавши крісла, ми побачили, що деякі з них мають ось таку інструкцію, напевно, з експлуатації. Це є, бачите, крісла ProfiM Veris Net. І тут є якийсь диск, напевно, з експлуатації. Але такий диск має лише декілька крісел, здається, перше, там п'яте ми бачили, тобто не кожен. Тому, якщо хтось отримає крісло без цього диску, то прохання не розчаровуватися, відповідний диск в комплектації не йде. Крісла виконані з натуральної шкіри, тобто ця комплектація в натуральній шкірі, спинка сіточка, металева хрестовина, ну і пластикові підлокітники. Ось таку модель ми знайшли в інтернеті сьогодні. Тобто ProfiM Veris Net, по-моєму, 101.
Вона в шкірозаміннику або в тканині коштує від 21 тисячі гривень, тобто в шкірозаміннику. Наголошую, що сидіння цих крісел 100% з натуральної шкіри. Переходимо далі по функціоналу. Надзвичайно комфортні, класні підлокітники. Тобто вони це 3D-підлокітники, навіть 4D. Підлокітники регулюються ось так. Тобто назовні або всередину. Там є по кілька позицій в кожну сторону. Окрім того, вони регулюються вперед-назад. Ось бачите, як цей підлокітник глибоко пішов. Ось, вперед-назад регулюється. Окрім цього, вони регулюються по висоті. Там є багато позицій висоти. І окрім цього, вони регулюються по глибині. Тобто можна за потреби збільшити ширину сидіння. Ось тут є лапка-фіксатор. І все змінюється. Я повторюю, все надзвичайно якісно, надзвичайно просто, дуже класні крісла. Окрім цього, крісла обладнані механізмом мультиблок. Тобто він надає можливість фіксувати крісло в певній позиції, гойдатися та вибирати кут нахилу спинки. Ось бачите, тут спинка нахилена. Доверху ви його фіксуєте, донизу ви розфіксовуєте крісло, маєте можливість гойдатися і так далі. Не пам'ятаю, що я казав, тобто вага десь тих крісел орієнтовно понад 20 кілограмів. Тобто, повторююсь, незважаючи на те, що вони маленькі і делікатні, вони дуже-дуже, дуже якісні. Їдемо далі. Їдемо далі. Давайте на цьому покажемо, як підтримочка поясниці функціонує. Функціонує кілька режимів пружності. Бачите, відійшла підтримки поясниці. Окрім цього, десь на 10 см. Ось тут бачите, який є хід. Можна змінювати висоту підтримки поясниці. Я зараз відпущу її. О. Ось так. Змінюється. Ось так можна змінити і пружність, і висота підтримки.
І окрім цього, ще й змінюється глибина сидіння. То бачите, ось сидіння як впритул зі спинкою. Тут є такий рычаг. Ось він. Тягнемо до мене назовні. І тут є декілька позицій. Так, погляньте, яка ергономічна класна спинка. Вона має і підтримочку поясниці, вигин, і навіть по боках підтримує, дуже класно. Сидіння шкіряні по сіточці. Сітка теж надзвичайної якості, тобто жодне з крісел не має якогось нюансу. Тобто сітка дуже хорошої якості. Так, в принципі, увесь комплект крісел 8 одиниць в прекрасному стані. Я не люблю називати вживану річ в ідеальному стані, але ці крісла дуже наближеному до цього стані. Тобто прекрасний стан, але тим не менше ми зараз оглянемо кожне з них. Ну, переходимо до крісла номер 1. Хрестовинка. Погляньте на сидіннячко. Я хочу сказати, що ми їх щойно отримали, тобто ми їх навіть не протирали якоюсь вологою ганчіркою чи ще чимось. Тобто тут може бути якась пилюка, ще щось. Погляньте, це є просто пилюка, вона протирається. В якому стані шкіра. Все прекрасне. Спинка прекрасна. Підлокітнички тут усе справне, ми дивилися. Номер 1. Задня частина спинки. Все окей. Номер 2. Ідентично швиденько пробіжимося. Теж погляньте, в якому стані сидіння. Ну, просто прекрасне. Сіточка теж, ну, немає ніяких ні розривів, ні дирок, ні пропаленого, нічого такого. Надзвичайно комфортна спинка. Ергономіка просто шикарна в крісла. 2.
Номер 3. Теж аналогічно. Погляньте, навіть хрестовина в якому доброму стані. По шкірі. Просто шикарний стан. Я наголошую, що ця комплектація в натуральній шкірі. І від 21 тисячі коштує ось комплектація такого крісла в Україні шкірозаміннику або тканині. Тобто з шкіряним сидінням, я думаю, комплектація такого крісла порядка 30 тисяч гривень, якщо замовляти у виробника. Погляньте, третя сіточка, жодного нюансику. Тут є якісь наліпки, от на третьому номері я відідру, просто її. Це, напевно, якесь взяття на баланс з польською фірмою чи ще чимось. Вони всі безпроблемно знімаються, але ми їх просто не знімали принципово, щоб ніхто не думав, що ми там щось приховували чи віддирали якісь бірочки. Ми такого ніколи не робимо. Класно все. Це номер 3. Номер 4. Ну, абсолютно все. Абсолютно все ідентично. Погляньте, підлокітник, все ок. Праве чудово. Сітка без нюансів. Я наголошую, що ми ніякими навіть не починали і не пробували. Там навіть ні поліролькою, ні пластик, ні шкіру, ні будь-яким там миючим засобом сітку. Тобто, якщо ці крісла ще взяти якоюсь там поліролькою пройтися, поліролькою для шкіри, для пластику, це просто будуть нові крісла. Чи якимось там миючим засобом, як для сидінь в автомобілі з тканин. Крісло номер 4. Так, до п'ятого переходимо крісла. Ідентично, просто ідентично. Абсолютно ідентично. Абсолютно ідентично. Номер 5. Це, що я говорив, здається, п'ятий має теж паспорт. Я не переглядав всі. Номер 6. Давайте. Номер 6. Аналогічно. Погляньте, шкіра з відстані 20 см.
6. Номер 7. Впритул показує сидіння з відстані 20 см. В описі під цим відео ви знайдете клікабельне посилання на наш сайт. Там будуть фотографії, опис, наші контакти. Все необхідне для того, щоб обрати собі якесь крісло, сконтактувати з нами та замовити собі його. Все в бірочках. І останнє восьме крісло. Аналогічна хрестовина. Я звертаю вашу увагу, що якщо ви бачите якусь мінімальну річ на кріслі, то це з відстані 20-30 см. Я зараз роблю відео. Це і раз. Друге, я наголошую, ми навіть вологою серветкою їх не протирали, просто розвантажили і робимо відео. Тому що вони в прекрасному стані. Номер 8. І на цьому все. Тобто, ось зараз я на відстані витягнутої руки до крісла. Ось з відстані буквально 1,5 метри. Тобто це є просто відмінний стан крісел. Ось погляньте на них з відстані 2 метри. Це практично як нові крісла, можна сказати. Дякуємо всім за перегляд. Посилання на наш сайт в описі під цим відео. До побачення.